Понад 115 тисяч повідомлень опрацювали поліцейські Вінниці у 2025 році. На засіданні виконкому Вінницької міської ради начальник райуправління поліції прозвітував про результати діяльності поліції міста за минулий рік. Загалом було здійснено 1569 виїздів на виклики громадян, з яких 462 підтверджені факти домашнього насильства. Правоохоронці відреагували на 1307 повідомлень про фейкові замінування, розслідували 10 умисних вбивств та виявили 1034 кримінальних правопорушень у сфері незаконного обігу наркотиків. Водночас загальний рівень кримінальної злочинності зменшився порівняно з 2024 роком на 9,6%, а злочинів за участю дітей стало на 20% менше. Вдвічі зменшилась й кількість шахрайств.
Суттєвим інструментом забезпечення безпеки в місті залишається система «Безпечне місто», яка реалізується спільно з Вінницькою міською радою. У 2025 році за її допомогою розкрито понад 91% злочинів, вчинених у громадських місцях та на вулицях. Із 514 зафіксованих правопорушень 463 розкрито завдяки використанню відеоспостереження та оперативній роботі поліції.
Протягом року поліцейські патрулювали вулиці під час масових заходів. Зокрема, посилено контролювали правопорядок у період різдвяно-новорічних свят.
По вашому звіту видно, скільки було проведено різних заходів, в тому числі це в більшості це якісь волонтерські заходи, і дуже багато людей задіяно в цих заходах. І тут дуже важливо дійсно уважно спостерігати і контролювати на саме публічну безпеку в нашій громаді.
Під час засідання виконкому представник Державної прикордонної служби України подякував міському голові Сергію Моргунову за постійну підтримку оборонців та вручив медаль за співпрацю.
Слова вдячності вам за підтримку Сил оборони. Вінницька міська рада, вона підтримує більше 20 підрозділів. Це не тільки прикордонники 24-го загону, що стосується прикордонної служби, а і 4-й загін, 11-й, 3-й загін і інші підрозділи, які входять в склад цих підрозділів.
Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Вінницька громада технічно підсилила понад 90 військових частин, з яких 20 на постійній основі.